Бажаю здоров'я, шановні воїни та мисливці на зідів.
Ей, почекай, це взагалі-то моя фраза.
Та ні, це ти почекай.
Все, давай, до побачення телебачення. Бажаю здоров'я, шановні воїни та мисливці на зідів. Сьогодні ми зануримось у світ, де кров ллється рікою, а крики монстрів не дають спокою. Так, ви правильно зрозуміли, мова йде про Killing Floor три. Вона вже тут, і вона наробила чимало галасу. Навіть у моїй голові, здається, почалася внутрішня боротьба щодо неї. Тому сьогодні ми проведемо справжню битву думок. З одного боку я, зі своїм критичним поглядом, а з іншого...
Я той, хто бачить справжню красу у хаосі та м'ясі. Той, хто знає, що таке справжня розвага.
Ой, знову ти. Ну що ж, нехай буде так. Сьогодні ми розберемо Killing Floor три на Steam Deck. І я спробую знайти всі її недоліки, а мій співрозмовник буде її захищати. І перш ніж ми поринемо у бій, швиденько поставте вподобайку під цим відео і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові огляди та порції справжнього м'ясного екшену.
Ваша підтримка – це наша броня.
Отже, що таке Killing Floor три? Це справжнісіньке продовження культової серії кооперативних шутерів від першої особи, де ми, як завжди, боремося з ордами генетично модифікованих монстрів, відомих як зеди. Розробники перенесли гру на Unreal Engine п'ять, обіцяли покращити систему розчленування, нових ворогів та, звісно, ще більше зброї та крові. Звучить, наче мрія для фанатів, правда? Але чи все так райдужно, коли мова йде про запуск на портативному Steam Deck? Я вже встиг пограти, і повірте, мені є що сказати. Давайте розбиратися. Почнемо, мабуть, з того, що мене найбільше вразило. Одразу це продуктивність та оптимізація на Steam Deck. Це нова вимоглива гра на потужному рушії. І, як я і очікував, мій Steam Deck задихається. Навіть на мінімальних налаштуваннях ми отримуємо тридцять F P S з болючими просіданнями у найгарячіших моментах, коли зідів стає забагато. Але зачекайте, я трошки поспішив з висновками. Після деяких експериментів я знайшов спосіб трохи покращити ситуацію, встановивши мінімальні налаштування та увімкнувши Fidelity Super Resolution у режимі якості. Ситуація стала дещо кращою. Візуально картинка стала менш чіткою, з'явилися невеликі замилення, особливо на віддалених об'єктах, але частота кадрів стала більш стабільною. В середньому тримається близько п'ятдесяти-шістдесяти F P S. У масових бійках просідання все ще трапляються, але гра стала значно плавнішою.
Звісно, це не ідеальні шістдесят F P S, і жертвувати якістю картинки завжди неприємно. Але для Steam Deck це вже непоганий результат, який дозволяє отримати більш-менш плавний геймплей, не перетворюючи слайд-шоу на екрані. Але все одно, чи достатньо цього? Гра все ще вимагає значних ресурсів, і час автономної роботи залишається невеликим.
Дурниці, ти просто не бачиш справжньої сили. Так, можливо, Steam Deck не витягує все на максимальні налаштування, але це ж Unreal Engine п'ять. Ти бачив, яка там графіка? Деталізація зідів, реалістичні вибухи, динамічне освітлення. Навіть якщо доводиться пожертвувати кількома кадрами і трохи зменшити чіткість за допомогою F S R, атмосфера тут просто неймовірна. Кожен шматочок плоті, що відривається від зідів, виглядає так соковито, що ти забудеш про будь-які просідання. Це ж не просто графіка, це мистецтво розчленування. І Steam Deck, навіть якщо не на максималках, дозволяє тобі відчути цю жорстоку красу будь-де у будь-який момент.
<laughs> Мистецтво розчленування, кажеш? А як щодо геймплею? Серія Killing Floor завжди була про хвилі ворогів, стрілянину та виживання. Це весело, але чи не стало це занадто одноманітним у третій частині? Чи є там щось дійсно нове, крім покращеної графіки та кількох нових зідів? Чи не перетвориться це на бездумне гріндення заради нової зброї, яка, по суті, робить те саме, але з іншим скіном? Мені не вистачає відчуття новизни та справжньої глибини механіки.
Глибини? Ха-ха-ха. Тобі потрібна глибина, коли ти розриваєш на шматки Скара або випалюєш фаєрболом цілу орду. Суть Killing Floor – це чистий, незламний адреналін і задоволення від знищення. Це відчуття, коли ти стоїш спина до спини з товаришем, а на тебе суне ціла армія монстрів. Це кайф від кожного пострілу, від кожного вибуху, від кожного ідеального хедшоту. Нові види зброї, покращені перки, нові рухи, такі як ухилення. Це все додає шаленого різноманіття у твій арсенал знищення. А кооператив – це ж справжній танець смерті, де кожен гравець – це частина ідеально налагодженої машини для вбивства. Це не одноманітність, це медитація знищення, що тримає тебе у напрузі.
Медитація знищення звучить як виправдання для обмеженого контенту на старті. Я бачу це. Кілька карт, не так багато зброї, як хотілося б, і все. А потім місяцями чекатимемо на оновлення, які, імовірно, будуть продаватися окремо або через бойові пропуски.
Сучасні ігри часто виходять сирими і розраховані на довгострокову монетизацію. Чи не буде K F три черговим прикладом, де нам доведеться платити за те, що мало би бути в базовій грі, щоб відчути повноцінний досвід?
О, ти такий дріб'язковий. Навіть якщо контенту на старті буде не так багато, як ти хочеш, це лише початок великого шляху. Розробники обіцяють постійну підтримку, нові карти, нових зідів і нові класи. Це ж жива гра, яка буде розвиватися і дарувати тобі нові відчуття. А система прогресії, вона глибока і дозволяє тобі налаштувати свого спеціаліста, свої перки, свою зброю так, як ти хочеш. Це ж не просто грінд, це шлях до досконалості у знищенні. І кожен новий зід – це новий виклик, нова тактика, новий спосіб розважитися.
Ой, гаразд. А як щодо звуку та атмосфери, у попередніх частинах були круті звукові ефекти, але чи не настануть вони надто повторювальними, коли ти граєш годинами? Чи буде музика достатньо динамічною, щоб підтримувати напругу в кожному бою? Чи вона швидко набридне? І чи не буде постійний рев вентилятора Steam Deck псувати занурення у цей бенкет?
Ти недооцінюєш силу звуку. Кожен крик Зеда, кожен постріл, кожен вибух – це частина імерсивного досвіду. Музика ідеально нагнітає напругу, змушуючи твоє серце битися швидше, коли наближається бос. А звук розривання плоті, лязг металу об кістки – це ж симфонія смерті. Навіть якщо вентилятор і шумить, це лише додасть відчуття, ніби ти сам перебуваєш у пеклі, де кожен звук – це попередження або тріумф. Ти відчуваєш кожен удар, кожен постріл, кожну каплю крові. Це неперевершений аудіовізуальний бенкет, який затягує тебе з головою.
Ну що ж, ми вислухали обидві сторони цієї гарячої суперечки. Істина, як завжди, десь посередині, і вона залежить від ваших пріоритетів та готовності до компромісів. За моїм досвідом, запуск Killing Floor три на Steam Deck можливий, але вимагає певних жертв, встановлення мінімальних налаштувань та увімкнення F S R на якість. Мені вдалося досягти більш стабільного фреймрейту у районі п'ятдесяти-шістдесяти кадрів у більшості ситуацій. Керування загалом зручне, адже це шутер від першої особи. Але адаптуватися до дрібних деталей все одно доведеться. Якщо ви фанат серії і вам хочеться мати Killing Floor три у кишені, то Deck з певними компромісами дасть вам таку можливість. Однак не чекайте візуального свята, як на потужному П К. Отже, чи варто купувати та грати в Killing Floor три на Steam Deck?
Безумовно, купуй, завантажуй. Це чистий, незамутнений хаос, який ти можеш взяти з собою куди завгодно. Це адреналін, це те, заради чого ми живемо. Ти отримаєш години задоволення, розриваючи на шматки цих огидненьких істот. Жоден дек не вистоїть перед твоєю жагою крові.
А я скажу так, можливо, варто, але з розумінням і обережністю. Це буде випробування для вашого Steam Deck і, ймовірно, для вашого терпіння. Гра має потенціал, але поточна оптимізація на портативі навіть з F S R залишає бажати кращого. Якщо розробники продовжують працювати над оптимізацією, що дуже сподіваюсь, і гра отримає достатньо цікавого контенту, то вона може стати чудовим доповненням до вашої портативної бібліотеки. Але на старті будьте готові до того, що це буде м'ясний шутер з помітними компромісами на Steam Deck. Сподіваюсь, ця битва думок для вас була цікавою. Дякую, що були зі мною у цьому кривавому огляді. Що ви думаєте про Killing Floor три? Чи готові ви до цього випробування на Steam Deck? Діліться своїми думками у коментарях. А якщо ви хочете спілкуватися особисто, ділитися враженням, отримувати швидкі відповіді на запитання та бути в курсі всіх новин, переходьте у мій телеграм-канал. Бережіть себе, слава Україні!